Збереження видів, яким загрожує вимирання. Ймовірно, ви можете назвати кілька видів, яким загрожує вимирання. Це білий ведмідь, синій кит, чорний носоріг і ще кілька відомих та крупних тварин. А насправді багатьом видам, які скоро можуть вимерти, бракує уваги. Їх немало, порядка 16,5 тисяч тварин і рослин. Види, яким загрожує вимирання, це такі, що мають високі шанси повністю пропасти, що не залишиться жодної особи чи пари особин, здатних дати нащадків. Подекуди причини вимирання природні, змінилися абіотичні фактори, всі популяції стали гірше пристосованими до нових умов. Таке бувало не раз за історію планети, та нині це відбувається переважно з провини людини. Власне, саме через людей вимирання відбувалося тисячу, а то й 10 тисяч разів швидше, ніж це було би з суто природничих причин. Це найвища швидкість вимирання видів, відколи вимерли динозаври 65 мільйонів років тому. Збереження видів – це захисна діяльність, яка має зменшити ризик вимирання. Збереження видів має на меті зберегти біорізноманіття на планеті. Ви можете дізнатися більше про біорізноманіття з наших інших відео. Хтось може запитати, ну то й що, що якась популяція чи вид настільки зменшилися в чисельності, що тепер під загрозою? Хіба ці види не можуть відтворитися з особин, що зараз живуть в зоопарках? Проблема в тому і полягає, що для існування популяції потрібне генетичне різноманіття, щоб різні особини мали різні варіанти різних генів, перепрошую за тавтологію. Без генетичного різноманіття популяція не може бути стійкою і не може адаптуватися до мінливих умов життя. Не буває так, щоб у усіх осіб одного виду були однакові гени. На додачу, в малій популяції всі особини є близькими родичами. Це збільшує ризик того, що нащадки матимуть спадкові захворювання. Ось тому для виживання виду потрібні чисельні популяції. Причин вимирання видів багато. Це і знищення їхніх габітатів, і забруднення середовища, і зміни клімату, і надмірна риболовля чи полювання, чи інтродукція інвазивних видів, які витісняють природних господарів. Наш моральний обов'язок – захистити від вимирання види рослин і тварин на планеті. Причина загрози їхньому існуванню – це ми. Нумо подивимося, що можна для цього зробити. По-перше, для цього годяться зоопарки. В межах парків тварин можна спрямовано схрещувати задля отримання генетично повноцінних нащадків. В зоопарках можна займатися просвітництвом відвідувачів, розповідати про біорізноманіття. Споглядання тварин допоможе встановити емоційний зв'язок з ними. Те, що ви бачили на власні очі, стає ріднішим і дорожчим, ніж якісь абстрактні істоти з фотографій.
Позаяк, утримання тварин в неволі не йде їм на користь, і народжені за таких умов дитинчата не зможуть потім жити поза зоопарком. Забезпечити генетичне різноманіття в неволі також важко. Інший спосіб збереження різноманіття та природних габітатів – це створення національних парків. Там не можна вирубати дерева, будувати дороги і будинки чи полювати на тварин. Під загрозою не лише тварини, а й рослини. Аж 70% видів рослин нині під загрозою. Рослини можна оберігати так само, як і тварин, шляхом збереження хабітатів. А також можна робити колекції насіння, з якого потім можна відтворити вид. Підсумуємо. Низка видів тварин і рослин нині на межі вимирання. Головна причина цього – це діяльність людини. Збереження видів – це низка заходів, спрямованих на те, щоб зберегти генетичне різноманіття. Це можна робити шляхом спрямованих схрещувань в зоопарках, створенням національних природних парків та шляхом створення банків насіння рослин.